От в цей момент, що тобі дуже важливо. Вибери ту карту на оракулі пробудження, яка тобі зараз резонує. Перший варіант. Щось пов'язане з роботою, так? З твоєю реалізацією, з роботою, з заземленням, з матеріалізацією. Якщо резонує, вибирай, обов'язково пиши в коментарях. Я завжди доповнюю своїм підписникам. Друга карта, щось зв'язане з твоєю енергією. А можливо, в когось зараз не вистачає енергії, просто навіть, щоб, щось придумати, так? Щось діяти. Доповнюю, хто вибрав у нас першу карту. Дивися, тут насправді тобі треба завершити те, що вже завершилося. Ну, я би сказала, не зациклюватися, це вже так не працює. Треба працювати по-новому, треба шукати нові ідеї, новий підхід у цьому всьому, що ти зараз робиш. Так, тут прийшло підтвердження просто завершення старого, дивіться, все вже завершилося. В своїй роботі тобі зараз шукати треба новий подих, креативність, новий підхід, творчість. Знайди якусь свою, знаєш, родзинку, індивідуальність. І взагалі подивися з різних сторін, як це можна робити по-новому, як взагалі можна проявлятися, можливо, в житті по-новому, реалізовуватися по-новому. Це тобі зараз важливо знати. Друге, це от з енергією пов'язано, чому ж немає енергії, так, якщо це зрезонувало тобі. Тут про мудрість, про те, що свою енергію треба берегти, мудро дуже її використовувати, знати і бачити, куди ти її віддаєш, мудро її розподіляти. Енергія – це мудрість, енергія – це ти і є енергія. Енергія – це божественна енергія. Так, а ти її зливаєш постійно в страхи, весь негатив, в якусь тривожність, переживання, просто щось постійно тебе тримає, не випускає тебе. Ти зараз проходиш цей урок, взагалі тобі треба задуматися про свою цінність, куди ти постійно зливаєш себе. Це дуже важливий урок. Енергія – це найважливіше, що є в людині. Її увага – це найважливіше, найцінніше.